Всім привітусі! Ця гора посилок чекала свого часу для того, щоб я її зараз розпакувала разом з вами і показала, що ж там всередині. Пропоную почати з самої величезної, це від ULKA, і мені прям супер цікаво, що там всередині. Давайте розпаковувати разом. <laughs> Відкриваємо. <laughs> Щоб попасти. Просто величезна коробка. Тут сто відсотків не витяжка, <laughs> але тут досить щось цікаве. Давайте відкриємо, показати вам першим. Скажіть, що там? Нічого. <laughs> Правильно. <gasps> Клас! <laughs> Це треба бачити. Ну що, ви готові? Давайте відкривати. І тут одразу я бачу просто це міні-рожеве чудо, це рожева сумочка, і в ній є послання, тому що я не знаю взагалі, що тут відбувається. Давайте відкривати. І тут у нас якийсь Secret Day. Відбудеться він двадцять другого нуль сьомого в місті Дніпро. Запрошуємо тебе на крутезну тематичну зустріч разом із ULKA. Тебе очікує насичений день із майстер-класами та відвідуванням виробництва від ULKA. Трьохгодинний двіж на завершення тематична вечірка в стилі Барбі. Дрес-код вечірки, стиль Барбі. До зустрічі, любий амбасадорчику. Блін, це дуже мило, і я так хочу поїхати. Клас! І давайте дивитись далі, тому що це не кінець. Тут рожева сумочка, а далі у нас ціла куча просто рожево-білого зефіру. Це так, щоб Маша не бігала, а жирок собі відрощувала. І тут у нас ще є ще дещо рожеве, і це футболочка. А вона ще й імена. Подивіться, тут написано MonaArtLab. Давайте відкривати і приміряємо це все. Кайф! А ще й такий красивий колір! Прям під мої рукавички і під мою робочу маску. Кайф! Дякую, Юлько!
Алло, вечірка в стилі Барбі від ULKA. Подивіться! Ну що, поїдемо разом? Я думаю, це буде наступний наш влог. <laughs> Можливо, не знаю, подивимося. Але це супер приємно. Дякую за такі подарунки, за таке запрошення. У мене такого ще запрошення ніколи в житті не було. А в цьому я обов'язково буду ходити і в реальному житті. А футболочка, ну просто нереально брендована. Клас! ULKA, я вас обожнюю. Наступна посилочка, яку я дуже сильно хочу разом з вами відкрити, це посилочка від Луни. Тому давайте відкривати. О, клас! Нові коробочки! Я обожнюю коробочки, а тут вони новесенькі. Блін, це дуже красиво. Так, я вже знаю, що там всередині, бачила у дівчат, але самі дуже цікаво.
Тому
Та-да-да-дам! Кайф, це новесенька колекція. І тут має бути також новесенька колекція. Ух ти! Синій папірчик, не рожевий. І це нові гелі Ніксі. Давайте їх розпаковувати. І так, відкриваємо і бачимо, що? Правильно, скарби. Це новесенькі Ніксі гелі. Вони неймовірно красивої краси. <laughs> Ми з вами зараз його побачимо. Новесенький топ Бон-Бон називається. І тут у нас новенька колекція неонів. І ми разом з вами будемо її роздивлятися.
Ну що, це просто дві неймовірні колекції. Перша неонова, ви бачили, це супер насичені кольори. Бази в LUNAMOON стали більш легкої, такої, більш такі рідкіші, піддатливіші. І це супер крута консистенція, прям ідеальна. Ну а новенькі Ніксі гелі, ну це просто бомба для корейських дизайнів, які я обожнюю. Вони будуть прям, ну і топ новесенький, і зараз літо він супер бомба.
Цю коробочку я вам поки що не покажу, тому що потрібно її затестити, і далі я вам покажу результати. А у нас залишився чудовий просто конвертик срібний від SovaDecor. Тому давайте розпаковувати разом. Це новесенька також колекція. І мені прям цікаво, що там, що там. Так. Є. У них нове пакування. Це дуже красиво. І тут написано, і тут написано Open Your Designs. Давайте відкриємо наші новенькі дизайни. <laughs> Так, тільки обережненько потрібно. І так, відкриваємо. Ух ти, перше, що я бачу, це листівочка. Дуже крута, в SovaDecor в них неймовірні просто листівочки. І тут написано: цей конверт щасливий опинитись в твоїх руках. Життя надто коротке для однотону, надихайся та твори. Блін, це дуже круто. Давайте надихатись і творити. О, тут новесенькі плівочки. І для педикюру плівки. О, які круті просто дизайни. Подивіться, які вони яскраві. Я хочу, щоб ви разом зі мною роздивились їх ближче. Плівки від SovaDecor – це просто найкращі плівки, які зараз є на українському ринку, і ви можете самі в цьому переконатись, якщо їх затестити. Детальну інформацію, як їх наносити, є моє відео на сторіночці у SovaDecor, тому ознайомтесь і давайте творити разом. Це приблизно те, чим ми будемо частково займатися на цьому каналі, і я б хотіла наступне відео розповісти більше про себе, познайомитись, і у мене для вас класна така можливість. Для тих, хто найцікавіші питання задасть в коментарях, проявить свою активність, це пальчики вверх, там лайки, да, і тому подобне, я розіграю подарунковий бокс з гель-лаками і різним крутим наповненням. Тому welcome! <laughs> І наступним відео будемо з вами знайомитись ближче. Всім bye-bye! Я, ні. Я не знаю.
Всім пока і до зустрічі чи щось.
<laughs> Bye-bye! І до зустрічі з тобою у новому відео. Bye-bye!